Щоб і війни не було.
Да, щоб закінчилася
Це саме головне.
А то, а то така гея над нами висить, діти, га?
це
Боже.
Ми пишаємося вами, ви наша гордість, і ви нам організовуєте на покрову свято. 102 в нашому селі ще не було.
Покрова дуже дорога, дорога покрова.
велике свято.
Я бачила в газеті дуже на конях їдуть, дуже, дуже, дуже.
Ну і наші дівчата, наші артисти прийшли теж вас привітати.
Ну та дякую їм.
Ми, да- ми даруємо вам нашу пісню.
Дякую їм. Дякую, дякую, діти, дякую. Всі сусіди і родина, і всі, всі, слава Богу.
Ви заслужили таку повагу і авторитет.
Осінь чарівна крокує за вікном, а біла сивина спадає на чоло, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, а журавлі летять, за ними лебеді. Ой, як роки летять, де вони, де вони, вже червоніє та калина за вікном, зібралася рідня і друзі.